Вітаю, друзі! Давайте сьогодні подивимося розклад на тему, що ви не знаєте, про що ви не здогадуєтеся, але це, але це е, обов'язково станеться сто відсотків. Отже, про що ви не здогадуєтеся, але це станеться. Питання стосується чоловіка і е, часу. Час прийшов, час іде, чи час е, прийде. Знаєте, це е, чоловік. Хм. Тут або чоловік дізнається про іншого чоловіка, тобто суперника, якось йому е, розкажуть цю інформацію. Або чоловік отримає інформацію щодо е, якихось нехороших людей, що стосується його бізнесу. Е, е, в якійсь розмові, знаєте, з кимось буде надана ця інформація. Можливо, також карти показують, що прийде час, коли вам потрібно буде, якщо ви чоловік, підписувати якийсь договір, контракт і так далі. Будьте уважні, тому що є людина, яка хоче з'їсти ваше, ну, тобто скористатися вашим ресурсом, вашим фінансами, майном, не знаю, матеріальним якимось достатком тощо. Тут будьте обережні. Але ви дізнаєтеся, ви отримаєте цю інформацію від інших людей. Так, можливо, це якось пов'язано з вашим домом. Що ще відбудеться, але ви про це не знаєте? Дуже багато спілкування, розмов в суспільстві. Щодо чого? Щодо вас особисто і якихось приємних, ну як, знаєте, щось приємне щодо вас. Якийсь позитив, якийсь, знаєте, тут елементарно ви, можливо, можете піти до перукаря чи в салон краси, якщо ви жінка, так? І тут вам буде просто дуже комфортно, затишно, при цьому у вас буде дуже багато розмов, пліток, якихось, ну, незначних. Але чому нам це показали?
Тому що хтось тут є, хто, хто не дуже з вами щирий, але це питання закриється. Ви як будете, ось покажу вам, бачите, закриється, все буде добре. Ключик буде знайдено, але ну, чекайте, зараз подивимося на таро. Що це за розмови і чому тут... Що це, про що це? Знаєте, якесь, якесь питання кінця, щось закінчиться, щось не складається і, і це має закінчитися, закритися, поставлена буде крапка. Це може стосуватися якоїсь людини, ну, тут може бути і більше людей, так, трикутник може бути і так далі. Але я що хотіла сказати, що це стосується людини, яка буде за вами підглядати. Тут дві карти, і на двох картах люди саме шпигують за іншими людьми. Зараз вам покажу. Бачите? Тому будьте дуже уважні і закрийте тему, коли за вами спостерігають. Так, всі карти говорять, не можу вам показати, бо карта досить відверта, але ви маєте поставити крапку, ось як нам сказали тут, оця карта, закрити все, закінчити це і вийти в сонечко. Е, тому що є люди, які, е, знаєте, чи то збирають про вас інформацію, чи то просто шпигують. Але це не, не дуже позитивні люди. Так, збирають інформацію. Що ще нам хочуть сказати карти? Що ще станеться? Можливо, бачите, ми дивилися на цього чоловіка, тут теж карти показували, що він в розмові з кимось може дізнатися якусь інформацію щодо вас. І знову показують розмови, тобто це буде щось дуже важливе для вас. Можливо, чоловік, якого, який вам дорогий, близький і так далі, дізнається щось, що як це змінить його ставлення чи якусь оцінку ваших стосунків. Ну, в кожного своє, але майте на увазі, що хтось, якщо це стосується особистого життя між вами і цим чоловіком, то хтось хоче Внести свої корективи. Є якась змія, яка донесе не ту, непотрібну інформацію. Але у вас є всі можливості, щоб її закрити раз і назавжди. Так, що ще? Показують, що в чоловіка є якісь труднощі, кармічні труднощі. Він шукає вихід з, з заплутаної ситуації, але не знаходить її. Це якісь дуже важкі питання, що це може бути. Так, тут показують, що дуже важко, причому не лише важко, але й страшно. Він боїться обману, він від цього захищається. І, зрештою, все буде добре. Питання може стосуватися роботи. Тобто на роботі чоловік шукає вихід з ситуації, але поки що це дуже складно. Можу вам сказати, що це питання закриється. Чому тут? Можливо, на роботі троє людей, які, ну, впливають на рішення чи на результати. Ви більше не будете працювати разом, якщо це ви. Ви підете в щось нове, кудись в інший бік і дуже швидко. Дуже швидко, дуже активно. І нарешті досягнете того рівня, на який сподівалися. Так, тут дуже хороші карти, але наразі чоловік поки що не бачить виходу з ситуації. Ви маєте знати, що він обов'язково, він обов'язково його знайде. Все буде добре і максимально добре для вас. Що ще вам хочуть сказати карти? Якщо ви хворієте, то тут є інформація щодо ризику відносно здоров'я. Візьміть, дослідіть це питання, ну, якось переговоріть з кимось, тому що є шанс саме через дослідження цього питання і правильний шлях обраний вирішити його максимально легко, максимально якісно для вас, так? Ну, вилікуватися, якщо це, якщо це тема самопочуття. Також це може бути інформація щодо вашої родини, якась швидка інформація, але тут все одно потрібно шукати шляхи, щоб домовитися. Є якийсь ризик.
Мені здається, що це карти е, повторюють ситуацію першого і другого ряду і показують, що потрібно буде шукати якісь відповіді на запитання. Також тут показують, що буде домовленість, і вона буде позитивною для вас, і ви знайдете шлях. Ось подивіться, будь ласка. Бачите, компас щодо вашої мрії. Тобто все буде добре, все складеться якнайкраще в тих питаннях, які вас, які вас турбують. Можливо, якусь пораду для вас карти скажуть. Шукайте щось нове для того, щоб отримати стабільність фінансову. І знайте, що є люди, які проти цього, яким не подобається ваші рішення, і які надають вам інформацію, яка змушує вас хвилюватися чи, ну, непокоїтися там, де цього не потрібно робити. Просто шукайте рішення в новому, не, не звертайте уваги на старе. Те, що було, воно вже руйнується. Ось такі підказочки від карт на сьогодні. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі на каналі.